Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, одинадцята глава, з сорок сьомого по п'ятдесят сьомий вірш. Зібрали тоді первосвященики та фарисеї раду і заговорили: що робити нам? Силу чудес отой чоловік робить. Якщо залишимо його, так то всі увірують у нього. Тож нагрянуть римляни, місто наше знищать, та й народ наш. Один же з них, Каяфа, що був первосвященик того року, мовив до них: нічого ви не розумієте, то й не здогадуєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине. Сказав же він так не від себе самого, але бувши первосвящеником того року, пророкував, що Ісус мав умерти за народ. І не тільки за народ, але й за те, що зібрати одне розкидане діти Божі. Від того, отже, дня ухвалили вони його вбити. Тому не ходив уже Ісус більше відкрито серед юдеїв, а подався звідти околицю неподалеко пустині у місто, зване Єфраїм, і перебував там з учнями своїми. А надходила юдейська Пасха, і багато людей з країни прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони ж, отже, шукали Ісуса і, стоявши у храмі, говорили між собою: як вам здається, хіба не прийде він на свято? Первосвященики і фарисеї повеліли, що коли хто знатиме, де він, то має виказати, щоб його схопити. Бачимо, що це вже Ісуса переслідують, вони вже хочуть вбити Його, бо каже, ліпше хай один мре за народ, ніж всі мають загинути. Також вони бачать, що бояться римлян, тоді вони були під римлянами і І того року був первосвященник Каяфа. Там також була своя така політика, що римляни вибирали первосвященника для того, щоб їм було легше, щоб не було там якогось будівника. Бо якщо якийсь буде, якийсь був бунтівник, то вони зразу хотіли його усунути. Але бачимо, що через злі наміри старшо, старших народ Ісус вже не міг діяти відкрито, як раніше. Але Він спокійно продовжує жити, знаючи, що час наближається. Спробуймо уявити Христа, що пішов до Єфраїму зі своїми учнями, котрий зараз може уділити їм і тобі, і мені свою увагу, і цьому ніщо не перешкоджає. Можливо, щось тебе тривожить, турбує, чи навпаки щось зворушує, тішить. В житті Христа теж був увесь спектр людських почуттів, тому можеш з ним поговорити про все. Бачимо, що Ісус де Ефраїм, щоб перебувати з учнями своїми. Ісус же більше відкрито не ходив. Цей час – це був час для учнів, які Ісус їх укріпляв, навчав і вчив довіряти Богові. Довіра Господеві усі свої дороги. Це є дуже важливо в житті, якби ми довіряли Господеві своє життя і свою дорогу, якою ми йдемо. В кожному моменті цього дня. Також важливо знаходити Божу присутність і мудрість в Його проводінні, бути вдячному за ті дари, які Він нам дає. Сьогодні ти також можеш перебувати з Ісусом у Єфраїмі, розказати про свої труднощі, свої проблеми. Він тебе хоче сьогодні послухати. Відкрий його, відкрий йому своє серце і свою душу, а Він зцілить. Господи, дякую Тобі за те, що Ти є зі мною. Допоможи мені, щоб я могла Тобі більше довіряти. Допоможи мені відкрити своє серце для Тебе. Амінь.